По обидва боки сітки чемпіонат міста з волейболу стартував в Івано-Франківську. Ігри відбулися у муніципальному центрі дозвілля. Першість виборювали чотири жіночі команди – Прикарпатського національного університету, коледжу фізичного виховання, коледжу технологій та бізнесу та Національного технічного університету нафти і газу. Вперше за останні роки в турнірі не беруть участь студенти-медики та вихованці ДЮСШ номер три. Ані тренери, ані судді причин не знають. Попри це, впевнено визначають нинішніх волейбольних фаворитів.
Щороку у нас поки що найсильніша команда волейбольний клуб «Університет», яка ну, найближча команда, яка б з ними могла поборотися, у нас немає. Вони регулярно кожен рік виграють і, напевно, цього року теж ця команда вибере звання чемпіона міста.
Правила волейболу, або як ще називають відбиванки, вже майже тридцять років залишаються незмінними. Мета гри – ударом добити м'яч до ігрової поверхні майданчика половини супротивника або примусити його помилитися. Не один рік найсильнішими волейболістами міста по праву вважається команда П Н У. Вона існує вже два десятки літ. За цей час першість для неї виборювали сто п'ятдесят спортсменів, які навчалися в Прикарпатському національному університеті.
Для того, щоб зробити хорошого гравця, мінімум треба працювати два роки, мінімум, який би гравець не був, щоб обтертися в команді, знати рисунок ігри. І тоді на третій рік вже перспективний гравець виростає, от я б сказав, от майстра от волейболу.
Кожна команда упродовж чотирьох ігор позмагалася одна з одною. За результатами турів на сходинку першості зійшла команда Прикарпатського національного університету.
Якби ми, не дай Бог, програли десь комусь ігру, то це була би сенсація на всю область. От. Так що ми, чи є гроші, чи немає грошей, от, от, от ми все одно приймаємо участь.
Наступного тижня по обидва боки сітки стоятимуть чоловічі команди. Їх буде вісім. Змагання між чоловіками, на переконання суддів, будуть більш цікаві і динамічні. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.